Зараз я вам покажу, як налаштувати роутер Linksys. І перш ніж я почну, я хочу нагадати, що якщо моє відео допоможе вам, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео або в закріпленому коментарі. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це увімкнути роутер. Візьміть адаптер живлення. Вставте його в розетку. А інший кінець підключить до роутера. Далі увімкніть живлення, натиснувши кнопку. Коли роутер увімкнеться, загоряться індикатори. Почекайте пару хвилин, щоб він повністю вімкнувся. Далі під'єднайте кабель від вашого інтернет-провайдера до спеціального інтернет-порту. Цей порт часто позначають як WAN, і зазвичай він має унікальний колір. Кожен кабель слід вставити до того моменту, поки не почується клацання. Тепер вам потрібно скинути роутер до заводських налаштувань. Натисніть і утримуйте кнопку скидання протягом 10 секунд. Зачекайте, поки індикатори на роутері почнуть блимати. Іноді ця кнопка знаходиться всередині корпусу роутера, щоб її випадково не натиснули. У цьому випадку використовуйте якийсь тонкий предмет, щоб натиснути на неї. Роутер перезавантажиться і всі налаштування повернуться до заводських. Вставте один кінець Ethernet кабелю, що йде в комплекті з роутером в Езернет Порт. А інший у езернет порт вашого комп'ютера. Почекайте кілька хвилин для підключення. Готово. Ми підключили роутер до вашого комп'ютера. Тепер нам потрібно його налаштувати. Перед тим як почати, я покажу вам інший спосіб підключення роутера на випадок, якщо у вас немає езернет кабеля або у вашого комп'ютера немає езернет порта. Все, що вам потрібно зробити, це підключити до роутера адаптер живлення та кабель від вашого інтернет провайдера. Це ввімкне Wi-Fi. Якщо ваш роутер новий, то зазвичай назва вашої Wi-Fi мережі буде такою ж, як і назва вашого роутера. Знайдіть на роутері наклейку, де буде написана точна назва Wi-Fi мережі та пароль від неї. Підключіться до неї. Супер! Ви підключились до роутера. Тепер давайте налаштуємо його. Спочатку відкрийте веб браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На початку ви побачите форму для входу з логіном і паролем. Зазвичай це адмін і адмін. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене, значить у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі нижче. Просто дивіться відео та дотримуйтесь інструкцій. Спочатку я покажу, як налаштувати роутер, якщо у вас автоматично запустився Setup Wizard. але і після нього у вас може не бути інтернету. Тому дивіться відео до кінця, я покажу, які додаткові налаштування треба зробити. У декого з вас може не бути Setup Wizard, тому далі у відео я ще покажу, що робити, якщо його нема. Спершу ви маєте прийняти умови користування роутером. На наступній сторінці придумайте ім'я та пароль для вашої wi fi мережі. На цій сторінці треба придумати пароль для адмінпанелі роутера. Це той пароль, що був на початку. Перевірте всю інформацію та збережіть налаштування. Тепер перепідключіться до вашої Wi-Fi мережі за допомогою нових даних. І натисніть кнопку Next. На цій сторінці натисніть кнопку «Skip». На цій сторінці перевірте наявність оновлень прошивки. Якщо вони є, тоді встановіть їх і натисніть кнопку DON. Тепер перевірте, чи з'явився у вас інтернет. Просто щось загугліть. Якщо інтернету досі нема, тоді слідуйте наступним інструкціям. Спочатку перейдіть на вкладку «Configuration». Далі у розділі One Setup» оберіть тип інтернет-підключення. Цю інформацію ви можете знайти у договорі з вашим інтернет провайдером. Якщо ви не знаєте, який саме у вас тип підключення, тоді виберіть ось цей. Це найпоширеніший варіант і збережіть налаштування. Далі перейдіть на вкладку Wi-Fi. У розділі Basic Wireless Settings ви можете поміняти ім'я вашої Wi-Fi мережі. І збережіть налаштування. Якщо ви були підключені по Wi-Fi, перепідключіться до оновленої мережі. Далі у розділі Wireless Security встановіть пароль до вашої Wi-Fi мережі. І збережіть налаштування. І знову, якщо ви були підключені по Wi-Fi, перепідключіться до оновленої мережі. Тепер необхідно перезавантажити роутер. Перейдіть на вкладку «Administration», «Device Reset» і натисніть кнопку «Restart». Зачекайте пару хвилин, щоб роутер повністю вімкнувся. Тепер перевірте, чи з'явився у вас інтернет. Просто щось загугліть. Якщо інтернет не з'явився, спробуйте клонувати свою MAC адресу. Для цього перейдіть на вкладку Configuration. Далі у розділ MAC адрес-клон. Поставте галочку тут. Натисніть кнопку Клон MyPCMAC. І збережіть налаштування. І потім знову перезавантажте роутер. Тепер перевірте, чи працює інтернет, просто спробуйте щось зауглити. Якщо інтернету досі немає, то на цьому етапі зателефонуйте своєму інтернет-провайдеру. Він підкаже, який саме у вас тип підключення та які додаткові налаштування можуть знадобитись. Ось і все. Якщо моє відео вам допомогло, то будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео або в закріпленому коментарі. Також дивіться інші мої відео, в яких я показую, як збільшити швидкість вашого Wi-Fi.